Дві держави, дві долі, Ізраїль і Іран у контексті сучасної історії. У ХХ столітті, сповненому революцій, війн і великих ідеологічних зрушень, на політичній мапі Близького Сходу постали дві великі держави, які є різним за походженням, ідеями та прагненнями, але тісно пов'язані історично у досить великій ворожнечі – Ізраїль та Іран. У самому серці історичного Ханаану, на землі, яку століттями називали Палестиною, після Другої світової війни і Голокосту, коли єврейський народ зазнав геноциду небачених масштабів, визріла політична потреба створити безпечну батьківщину для євреїв. Сіонський рух, що зародився ще наприкінці XIX століття, почав перетворювати мрію на дійсність. Що ж таке сіонський рух? Ну, сіонський рух, в першу чергу, це так звана ідея створення власної держави для євреїв. І зародився саме він в XIX столітті. У 1947 році ООН ухвалила план поділу Палестини на єврейську і арабську державу. І для євреїв це стало великим шансом створити власну державу, але для арабів це стало несправедливою такою ідеєю, тому що вони вважали, що це все ця їхня територія. І коли 14 травня 1948 року Девід Бен-Гуріон урочисто проголосив незалежність держави Ізраїль, навколишні арабські держави відповіли зброєю. Так почався перший арабо-ізраїльський конфлікт. Тим часом у горах і рівнинах стародавньої Персії Іран мав зовсім іншу історичну траєкторію. Довгі роки країною правив шах Мохаммед Реза Пехлеві, який будував західну модель держави, модернізував армію, освіту, інфраструктуру, але за ціною придушення опозиції і посилення нерівності та залежність від Заходу. У 1979 році народ вибухнув гнівом. Вулиці Тегерана наповнили мільйони. Режим шаха впав, а до влади прийшов Аятола Хомейні, духовний лідер шиїтів, що побудував нову модель – Ісламську республіку, керовану духовенством. Це була революція не лише політична, але також і світоглядна. До революції Іран і Ізраїль були союзниками.
Іран постачав нафту, а Ізраїль ділився технологіями. Але після 1979 року новий режим в Тегерані оголосив Ізраїль нелегітимною державою, а сіонізм – це ворог ісламу. І Ізраїль для Ірану став символом колоніалізму, Заходу, агресії. Відтоді між ними не просто холодна війна, але непримирна боротьба. Іран фінансує антиазіатські сили там в Лівані, Хамас в Газі, і Ізраїль завдає ударів по іранських базах в Сирії, проводить кібератаки. Відбувається досить агресивна ворожнеча між двома народами. Що ще варто зазначити про те, в чому особливість, в чому відбуваються також інші такі причини, це в основному релігійного характеру, історичного. І що це такі два різні полюси сучасного Близького Сходу. Одна модерна держава із глибоким історичним корінням і західним устроєм, інша Ісламська республіка із месійною риторикою і глобальними амбіціями. Тому відбуваються такі протистояння двох народів. Така боротьба за ідентичність, за право бути на власній землі, за таку ідеологічну і релігійну ідею в регіоні.